Сьогодні у Палаці культури імені Котлова пройшов благодійний концерт на підтримку українських військових у зоні АТО під назвою «Скажи світу, я Україна». У благодійному заході взяли участь художні колективи Крюківського району та з міста у цілому. Була там і наша знімальна група.
Після скорботної хвилини мовчання першими концерт відкривають ветерани сцени, колоритні учасники ансамблю «Чисті джерела». А за лаштунками у цей час стоїть веселий дитячий гвалт. П'ятикласники 16-ї школи отримують останні настанови від свого педагога.
Ну, що можуть зробити діти? Написати листи, приготувати пісню, виступити. Це не танцюристи, це не артисти, це звичайні діти з 5 класу, які дуже хотять, дуже горять, дуже бажають виступити в цьому благодійному концерті, таким чином виявити свою допомогу.
Номер під назвою «Європа» учні 16-ї школи разом з педагогами вигадали ще у грудні минулого року. У танці дітвора хоче донести глядачеві, що Україна має свій шлях і у тому прагненні є непоборною.
Мы, когда его готовили, нам сказали, что суть того, что люди стремятся к лучшей жизни, стремятся быть независимыми ни от кого. И этим мы хотим всем доказать, что мы украинцы и наш народ, ну, неподкоримый никому. Мы украинцы, и это наша сила. Мы... Слава Україні! Героям слава!
Каріна і Діана – гордість своєї школи. Дівчатка вже не раз ставали героїнями наших сюжетів. Ще пак, адже ці юні красуні у своєму патріотизмі неперевершені.
Ми хочемо усім серцем допомогти, щоб всі воїни відчули, що ми про них пам'ятаємо і вони знали, що ми допомагаємо їм, і щоб вони всі вернулися додому живими.
Варто відзначити, що під час концерту працювала лічильна комісія. Доки рахують гроші, з привітним словом до глядачів звертається боєць АТО Юрій Качура. До призову у армію чоловік працював практичним психологом у 6-му училищі. Тепер же його місія не лише захищати батьківщину, але й своїм досвідом лікувати душі солдат.
Останній раз до нас прийшла почта з 6-го училища, де учнями були написані валентинки і листи звернення до солдатів АТО. Дорослі люди, це мужні люди зі зброєю в руках, не могли вголос прочитати дитячі листи. Для кожного це настільки була важлива ота моральна підтримка, оте розуміння, ті слова, важко навіть передати той емоційний стан людей, які отримують ваші звернення. Це дуже важливо.